Операції із централізованого постачання Міністерства оборони. Отримання матеріальних цінностей військовими частинами. За матеріалами статті Валерія Шашеріна. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку отримання матеріальних цінностей військовими частинами, користувачами в порядку внутрішньовідомчого постачання від відокремлених підрозділів зберігання. Відображення в обліку внутрівідомчого постачання необоротних активів здійснюємо за допомогою документа «Надходження ен а» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження ен а» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операцій «Внутрівідомчі надходження ен а» та джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, ка ка ве, рахунок обліку, кількість, ціну, суму без пе де ве, ставку пе де ве, суму з пе де ве. Натиснувши кнопку «Розрахувати знос», проводимо нарахування амортизації під час введення в експлуатацію необоротного активу. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку списання необоротного активу здійснюємо за допомогою документа списання ен а розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ списання ен а за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи та вид операції списання ен а. На закладці «Основна» відображаємо дані наказу про списання та матеріально відповідальну особу. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, джерело фінансування, ка ка ве, рахунок обліку, рахунок зносу, рахунок витрат доходів, внесеного капіталу і фінансового результату, ціну та суму. Натиснувши кнопку «Розрахувати знос», проводимо до нарахування амортизації необоротних активів, що підлягають списанню. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі.
Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням ку ар коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес точка нет точка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!